Вступна кампанія в Україні стартувала ще одинадцятого липня. Саме на перші дні подачі документів традиційно припадає найбільший потік абітурієнтів. Вони інстинктивно хочуть бути найпершими та бояться не встигнути, пояснюють у комісіях. Хоча той факт, коли саме подана заява на вступ, в результаті на рейтингові списки ніяк не впливає. Зазвичай в попередні роки кампанія починалася на півтора тижні раніше. Цьогоріч прийом документів, відповідно, пізніше й закінчать.
На контрактну форму навчання у нас був термін зарахування до двадцять шостого серпня, то в цьому році денної форми навчання вісімнадцятого серпня. Тобто теж на вісім днів змістилося зарахування на контрактну форму навчання.
Загалом у вишах по Україні способи вступу не змінилися, враховуються сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання, середній бал шкільного атестата та результати вступних випробувань. Змінені правила лише в східних регіонах країни, полтавських вишів це не торкнулося. Немає також і пільг для біженців.
Особи, які з Донецької, Луганської області хочуть поступити до нашого вищого навчального закладу, для них терміни не перенесені. Для них було перенесені терміни, терміни З Н О, але відповідь їм уже надана, вони встигли до початку прийому документів пройти все З Н О.
Серед цьогорічних вступників і Тамара Трамбовецька. Свої документи вона подавала до кількох полтавських, а також до Харківського та Сумського вишу. Усі спеціальності, які обрала, природничого спрямування. Але черги та кількість людей в них, ділиться досвідом абітурієнтка, залежать від закладу. Та й обрати виш для вступу виявилося чи не складніше, аніж скласти З Н О.
Чесно, я дуже, дуже, дуже переживала, але прийшла, написала вообще без складнощів. Так думала, я не здам, я не здам. Здала добре, сто шістдесят, сто шістдесят чотири бала, легко.
Загалом же навантаження на приймальні комісії зменшилося і через впровадження електронної подачі документів. Чи не третину заяв абітурієнти подають в електронному вигляді.